Середа – сесія Жовтоводської міської ради. Цього дня депутати прийняли історичне для міста рішення – дозволили встановлення автономного опалення в окремих квартирах та приміщеннях. Також затвердили порядок надання дозволів на відключення. 26 липня цей порядок був затверджений на виконавчому комітеті, далі оприлюднений в ЗМІ. Але для того, щоб підкріпити його рішенням органу більш вищого рівня, а саме міської ради, питання були винесені на сесію. Влада поспішає надати людям право вибору, адже висока вірогідність, що опалювальний сезон не почнеться вчасно.
Ми можемо довго зараз сперечатися щодо можливості, щодо таки необхідності, таке інше, але доповідаю, що у відповідності до статті 3 Конституції життя, здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю. Тому якщо у нас в квартирах не досягається необхідний рівень санітарних норм щодо температури, це перше. А крім того, хто не розуміє, у нас є взагалі загроза щодо відключення або підключення теплопостачальної організації міста Жовті Води, комунального підприємства до газу, а також до електрики. Взагалі тоді виникає питання, чи буде взагалі в нас в місті тепло, або як трапилося цієї весни, коли відключили взагалі цю організацію, яка монопольно займала положення, займає в місті Жовті Води, а як бути іншим мешканцям міста Жовті Води. І крім того, віце-прем'єр-міністр Зубко на зауваження щодо взагалі можливості відключення окремих квартир від центрального опалення підключення в автономну, він зауважив, а як же бути тим особам, в яких квартирі він назвав температуру 16, а я називаю температуру 12-13 градусів. Як же їм бути, якщо не може забезпечити централізоване опалення належну температуру хоча б 18 градусів, яка мінімальна є. А взагалі-то комфортна температура – це 21 градус, хто не знає. В зв'язку з цим виникає питання, ми повинні йти шляхом забезпечити мешканців правом або свободи. Свобода – це право вибору. Якщо у особи нема вибору, то в неї нема свободи.
Відрізатись від тепломережі та піти у вільне плавання жовтоводці зможуть лише за таких умов.
Відключення може бути тільки після того, як буде встановлено індивідуальне автономне опалення. І до того моменту, доки не буде підписано акт про відключення і не затверджено всіми організаціями комунальними, нарахування тепломережі буде проводитись відповідно до чинного законодавства.
Відключення або підключення до автономного відключення від центрального опалення можливе тільки, якщо є Технічні умови. Тобто, якщо ви самовільно відключилися, а потім не знаєте, що з цим робити, такого ми допустити не можемо. Це перше. Тільки якщо фахівець каже, що дійсно для того, щоб вам підключитись до автономного опалення, треба по газовому отаку трубу 10 кілометрів, можете? Ні. По електриці отакий кабель 5 кілометрів, ні, ну тоді можливості не буде дійсно. Якщо поставити атомний реактор хіба що. І крім того, ще необхідною мовою, щоб не було як в інших містах, які вже йдуть шляхом всецільного встановлення автономного опалення, Марганець, Нікополь і Орджонікідзе, він називається Покров. Там виникла інша проблема, коли хаотично давали дозволи, люди не сплачували свої борги. Такого ми дозволити також не можемо.
Але перш ніж прийняти рішення, його довго обговорювали. Адже не всі депутати були згодні та мали зауваження, а саме.
Мы відключаємо усіх від опалення, від централізованого. Ну, в принципе, как бы сказать, по тем годам, которые мы были у нас, мы видим, что наша ТЭЦ не справляется со своим обязанностью, ну, не в полной мере, по крайней мере, справляется с обязанностью. Почему мы не рассматриваем вопрос об создании мини-котелен на районах? Почему мы делаем, как бы сказать, бомбу под собой, где люди, каждый человек будет себе устанавливать индивидуальное отопление, и при этом мы будем сидеть на бомбе ну, под собой. Мы видим примеры, которые есть в Днепропетровске, в Киеве, где взрываются квартиры. Вот мне это, ну, непонятно. Если каждый человек будет устанавливать себе газовое отопление, и оно вдруг выходит со строя, и дом потом весь багатоповерховый дом, он страдает об этом. Я бы рассматривал вопрос, мы каждый год выделяем помощь нашему ТЭЦу на ее, так сказать, деятельность. Может, эти деньги лучше было бы пустить в создание мини-котелен на участке. Это было бы более эффективно и, наверное, более дешевле был бы тот же самый отопительный сезон.
По поводу взрывов, к сожалению, это, ну, вранье. На самом деле взрывы происходят не там в квартирах, где автономное отопление, но особенно электрическое, кто не понимает, там взрывов вообще не происходит. А взрывы происходят по причинам утечки газа, но не там, где установлено автономное отопление. Значит, пребывая часто в Киеве, я вижу дома, в которых новые абсолютно построенные дома, в которых в каждой квартире не котельная надкрышная или котельная, стоящая рядом, а в каждой квартире установлено автономное отопление в соответствии с проектом. И выхлопы идут с каждой квартиры, при этом никаких загрязнений и так далее не усматривается. С каждой квартиры, еще раз повторяю. Ну, есть еще варианты, в каждой квартире стоит котел, а потом идет на крышу идет выхлоп. Есть и такие варианты, но еще раз, котлы устанавливают сейчас в каждой квартире. Безопасность этой Котлов, она подтверждена и так далее. Относительно установки квартальных котелень, без проблем, это все нормально можно делать, но здесь необходимо понимать следующее. Во-первых, должны быть технические решения, которых на сегодня пока нет, к сожалению. И второе, ресурс. Ресурс для того, чтобы установить, ну и желание людей, вы же должны тоже понимать, потому что если люди не хотят квартальную котельную, мы же их заставить не сможем квартальную котельную, потому что квартальная котельная, ну, не намного будет отличаться от нашего централизованного поставки, потому что в данном случае, так как и котельная на дом, бывает в Днепропетровске, где котельные ставят на дому, там тоже есть проблема, то есть там, скажем, ограничить себя от поставок можно только краном за счет, есть такой момент. Но пока вот ситуация идет по следующему пути. Люди хотят автономное отопление. Если мы сейчас будем раскачиваться и думать о котельных квартальных, ну у нас просто уже нету времени.
Я взагалі-то сама мешканка п'ятиповерхового будинку на п'ятому поверсі з усіма, так сказати, наслідками. І взагалі я не проти надання дозволів і переходу наших квартир на автономні системи опалення. Але на сьогодні я вимушена буду утриматися від прийняття і другого, і третього рішення в зв'язку з чим. Перше, це те, що дані рішення пропонується прийняти з порушенням діючого законодавства. Ми самі, і Володимир Васильович говорив сьогодні за цей наказ Міністерства будівництва, архітектури та ЖКХ, який є на сьогодні поки що суперечливих чи будинком, чи квартирою. Далі, що стосується регламенту Жовтоводської міської ради. Ідентичний порядок затверджений уже рішенням виконкому номер 270 від 26.07.16. Це є прямим порушенням зараз виносити друге рішення, тобто третє, про затвердження порядку статті 59. Або це акт нормативний виконавчого комітету, або це акт нормативний міської ради. Два рази затверджувати: одне порядок затвердження виконкомом, інший міською радою. Або ж виконком повинен був відмінити, або принаймні делегувати на Жовтоводську міську раду, і рішення повинно звучати про затвердження рішення виконавчого комітету про затвердження порядку. Тому, підсумовуючи першу причину, я хочу сказати, що прийнявши таке рішення, ми знову наших мешканців спонукаємо до того, що вони отримають дозвіл, а потім наша тепломережа буде ці питання всі в судах піднімати, а людям будуть виставлятися борги. І друга причина, з якої я теж сьогодні не буду голосувати за ці два проекти рішення. У місті у нас взагалі відсутня будь-яка система, програма теплозабезпечення міста. Така програма припинила свою діяльність, я вже не пам'ятаю, по-моєму, у 2014 році, і вона була спрямована на збереження у місті системи центрального теплозабезпечення. Зараз ми, не бачучи навіть на крок вперед, пропонуємо прийняти таке рішення, яке може призвести до розбалансування і втрати нашої тепломережі.
Як мінімум, до прийняття оцього рішення, яке на сьогодні ми з вами будемо приймати, повинно треба нам і депутатам, і виконавчим органам влади зробити декілька конкретних дій. Перше. Будівництво модульних котелень для шкіл, садочків, закладів культури, СМСЧ, соцкульбиту і, можливо, будинків, які поряд з ними, дивлячись на потужність таких міні-котелень. Далі, вивчення, тому що у нас садочки не всі, у нас 4 садочки мають автономну систему опалення, 4 школи. Всі останні у нас залишаться на призволяще. Далі вивчити потужності газових електричних мереж. Як правило, автономки – це газові або електричні. Скласти план їх підсилення з тими організаціями-монополістами, які у нас є, і реалізувати його. Наступний крок. У нас є багато людей соціально незахищених категорій, які не в змозі будуть поставити автономні системи опалення. Тому необхідно шукати тих самих грантонадавачів і винайти такі кошти і гарантії для мешканців, які у нас є незахищених категорій. І вже далі розглядати питання про надання дозволів усім бажаючим, або ж діяти паралельно. І для цього потрібна хоча б принаймні бути покрокова карта вирішення питання теплозабезпечення міста.
На жаль, депутати попередніх скликань нічого не зробили для того, щоб реалізувати такі думки. На жаль. Я сам имею автономное отопление с 2003 года, когда, в принципе, разрешение могли получить все. Опыт эксплуатации автономного отопления газа говорит о том, что по-любому я выиграл. Когда мне рассказывали о том, что я проиграю там и так далее, это все вранье было, на самом деле я выиграл. Котел окупился буквально через 3 года. Потому что котел был простейший, одноконтурный, таковыми является до сих пор. Срок эксплуатации 15 лет, он 14 лет отработал. Законно был заменен следующий котел и так далее, и так далее. Опыт говорит о том, что я действительно не завишу от монополиста. К сожалению, хотим и не хотим, водоканал и теплосеть являются монополистами в городе Желтые Воды, соответственно, по поставке воды, соответственно, по поставке тепла. К сожалению, люди зависят от монополиста, а монополист наш зависит от других монополистов. К сожалению, такая ситуация. Поэтому, поскольку все-таки человеческая жизнь, здоровье является наивысшей ценностью, поэтому мы решили таким вот образом идти по пути все-таки автономного отопления, потому что вариантов пока нет. Теплосети, к сожалению, наши вытянуть на сегодняшний момент, ну, практически невозможно, потому что долги, десятки миллионов долгов. Десятки миллионов долгов. Вот. Мало того, кто не понимает, разрешение на отключение не является, скажем, таким документом, который позволит человеку просто отрезаться и подключиться. Там еще есть технические условия. Технические условия выполнить, как правило, достаточно сложно, чтобы вы знали. К сожалению, в нас, в нашей стране, в нашем городе мы обеспечить граждан теплом централизованно от нашего предприятия «Желтоводск теплосети» ну не можем. С гарантированной безопасностью 100%, что не отключат от света или от тепла. Он сидит, Сергей Александрович, и знает, заплатили мы ДТЭКу из 3 миллионов с лишним долга 900 тысяч. Понадеялись, что подключат свет, они подключили свет.
Они подключили свет. Если человек умеет плавать, ну пусть плывет, что ж мы его заставляем сидеть в лодке, которая тонет. Ну так потонут всех, хоть выплывет кто-то, кто живой.
Розуміючи реальну ситуацію, більшість депутатів думку міського керівництва підтримали. Рішення було прийняте. Йшла мова й про субсидії, які працівники управління соціального захисту населення нарахувати всім фізично не встигають. Не вистачає людей. До того ж, законодавство щодо призначення субсидій постійно змінюється. Тож керівництво УПСЗН звернулось до депутатів з проханням дозволити внести зміни в структуру управління. Працівників інших відділів залучити до роботи субсидіями. Це має прискорити процес. Подібна пропозиція надійшла і від відділу освіти. Щоправда, там просять про додаткові штатні одиниці та збільшення фонду оплати праці. Через те, що організацією харчування тепер займаються школи, а діти бажають харчуватись кілька разів на день.
Коли ми підняли і робили штатні одиниці по нормативам, то дійсно ми обґрунтовувалися на постанові номер 116 від 02.02.2011 зі змінами, яка називається «Порядок надання послуг з харчування дітей». Значить, і де говориться в пункті 6, що діти в загальноосвітніх навчальних закладах харчуються тільки один раз. Ну і група продовженого дня. Коли у нас пройшов вересень місяць, і ми провели моніторинг і опрос батьків і дітей. Дуже багато дітей. На даний момент у нас в наших загальноосвітніх навчальних школах навчається 3770 дітей. І на кожен день ми готуємо по середньому порції десь приблизно 4436. Ми провели анкетування, як я вже сказала, і моніторинг. Дуже багато дітей по школам, які знаходяться в школах до 16:00, хочуть не тільки сніданок, який проходить після другого або третього уроку, а і обід, який би проходив десь о 13:00. Звичайно, батьків цікавить та ціна, що за 7 гривень ми будемо надавати послуги обіду, це перша і друга, і третя страва. І тому у нас планується з 1 жовтня майже по всім школам, по старшим класам і середньої ланки будуть додаватися другі обіди. Тому, звичайно, виходячи з цього, дуже оптимально ми підійшли до того клопотання, що ми просимо. Ми просимо тільки 9 штатних одиниць. Я хочу сказати, що коли ми затверджували в серпні місяці штатні одиниці, до нормативу ми не доходили 3 штатні одиниці. Тобто, коли ми зараз просимо 9 штатних одиниць, це більше на 6 штатних одиниць.
Ціна питання – 53 тисячі гривень. І хоч деякі депутати пропонували на ці кошти закупити устаткування, наприклад, посудомийні машини, депутати все ж таки підтримали збільшення ставок працюючих у відділі освіти. Тож обіди у школах обіцяють бути повноцінними, різноманітними і коштуватимуть 7 гривень.